Легендарний суперкар Ferrari F сорок. Він був розроблений на честь святкування сорокаріччя компанії Ferrari і був останнім автомобілем Ferrari, схваленим особисто засновником компанії Енцо Феррарі. F сорок відповідно означають F – Ferrari, сорок – це роки з початку заснування компанії. Кілька років носив титул найшвидшого у світі серійного авто для звичайних доріг з максимальною швидкістю двісті миль на годину або триста двадцять один і вісім кілометрів на годину. Модель F триста п'ятдесят п'ять або триста п'ятдесят п'ять F один. Тут триста п'ятдесят п'ять означає, що об'єм двигуна три і п'ять літра, а п'ять – кількість клапанів на циліндр. F у першій назві підкреслює, що це модель Ferrari, а також ця модель є високопродуктивною та флагманською, включає найновіші автомобільні технології та інновації. F один підкреслює те, що авто оснащено коробкою передач у стилі Формули один.